Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами вирушаємо на чарівну галявину. Давайте розглянемо її і скажемо, яка вона. Так, квітуча, весняна, різнобарвна, казкова. Ой, подивіться, яка гарна квітка росте на галявині, а в ній хтось заховався. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, тут живе метелик. Малята, чи можна ловити метеликів? Ні. Метелики мають дуже ніжні і тендітні крильця, які легко пошкодити. Давайте розглянемо метелика. У метелика є голівка. На голівці є очі. Ще у метелика є грудка і черевце. Також лапки і крильця. Малята, метелик надзвичайна комаха. У кожного метелика свій неповторний візерунок на крильцях. І саме крильці допомагають метелику ховатись від хижаків, адже завдяки візерунку їх не видно на квітах. А які бувають метелики? Так, великі, маленькі, різнокольорові. А що робить метелик? Так, метелик літає. А тепер давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні говорили. Так, про метелика. А які бувають метелики? Великі, маленькі, різнокольорові. Малята, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Метелик». І кожен з вас зможе зробити свого неповторного метелика. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Сів метелик на травичку і замріявсь про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Веснонька прийшла, тепло нам принесла.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кружечки різного розміру, клей, ножиці, фломастер чорного кольору, пензлик, серветка, клейонка. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога. А ми починаємо працювати. Беремо великі кружечки і розрізаємо навпіл. Ось так. Це будуть крильцята нашого метелика. Ось так. Тепер беремо маленькі кружечки і намащуємо клеєм. Це буде у нас голова. І черевце нашого метелика. Тепер будемо клеїти крильцята.
Тепер будемо малювати очі та вусики. Ось так. Ось такий метелик вийшов у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!